Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черому відео. Сталася невеличка контент-креаторська трагедія. Половина відео, на жаль, не записалась, чомусь не знаю, тому я її зараз перезаписую. У нас Team of the Season. Закінчується live event. Скоро буде А П Л. Оглянемо коротенько контент. Друга частина, я там буду вже в пайті, то ви дізнаєтесь, коли обірвався зв'язок. Перш ніж ми розпочнемо, буду дуже вдячний за підтримку під цим відео коротеньким коментарем, якщо ви мій підписник, або якщо новенький, то підписуйтесь на канал. Друга година ночі, зараз сідаю переписати, щоб вам було під каву що дивитись. Тож, якщо десь буду тупити, одразу вибачаюсь, в коментарях мені напишете, де самі. Давайте швидесенько пробіжимось по розділу С Б Ч <laughs> ще раз. То сформував Daily Login Upgrade. Обов'язково виконуйте, там або один, або два рази залишилося, не пропускайте, щоб отримати пакетики. вісімдесят вісім плюс Campaign Mix Upgrade, і це новий Габела Pick, додали Ultimate Birthday, прибрали versus Ice і versus Fire. Непоганий пік, є на каналі нарізочка, можете побачити, як падає. Багато дійсно Ultimate Birthday карточок, воно лише сто тисяч монет коштує, тому я думаю, що зберіть, навряд тут можна помилитись. Кай Хаверц отримує майже гарантовано два апгрейди, тому що Арсенал розтрощив Челсі, і тут в нас вісім днів ще, щоб прийняти рішення, тому якщо цікавий центральний півзахисник, подивіться, хто вийде в А П Л, наприклад, команді, подивіться, які там будуть С Б Ч І, тримайте його під свою увагу, якщо будуть гарні апгрейди, можливо, це будуть inform апгрейди, а не плюс один, то я думаю, що можна зібрати. Це бонус таких живих карток у С Б Ч. Оновились вісімдесят три плюс player pick, вісімдесят шість плюс double upgrade, вісімдесят два плюс, який злетів в мене мажор ліги, основні п'ять також оновився, зберіть обов'язково, або відкрийте, або прибережіть на А П Л, пізніше вже поговоримо про це. Також у нас вісімдесят плюс player pick прийшов на заміну вісімдесят один плюс player pick, її чередують, нічого не змінюють, хай то буде, з нього сипе непоганий fodder. Давайте тепер до гравців переходити. Сіло Кехлер, і це перший, по-моєму, за Вестхем він грав колись. три п'ять зірочки, Medium High Work Rate, центральний захисник, наразі виступає за Монако, вісімдесят п'ятий pace мінімально необхідний, вісімдесяті передачі заслабкі насправді, але в нього плейстайли є на довгий пас і ping pass трошки компенсують. Дріблінг сімдесят дев'ятий, дякую за follow. Це в нас для захисника не є надто погано. Реакції і зібраність дев'яносто мінімально необхідний. Спритність, баланс навіть деяка є. Непогано справді. дев'яностий defending, вісімдесят дев'ята фізика. Потребується картка апгрейда, як і завжди, showdown картки. Втім, це, напевно, єдине, що я можу не те, що радити збирати, а Придивитись, куди витратити дублікати, якщо вам е, нема куди їх пхати. сімдесят п'ять тисяч монет і, напевно, найкраща картка. Бо Бен Рахма, вісімдесят дев'ятий удар, дев'яносто другий pace, вісімдесят шості передачі, дев'яносто третій дріблінг. Таких карток просто дуже багато і стати навіть непогані. Якщо виграє Ліон, то він ще й апнеться, плюс два отримає. Проблема отут. На удари лише powershot, на передачі R один пас, то не є погано. На дріблінг є R один золотий, класно, трівела класна, але кому потрібен трікстер, коли в нас вже в тоцах по три плейстайли. Я думаю, в TOTS Moments будуть три плейстайли, і цей Бен Рахма, я не знаю, чи комусь потрібен. Далі Адріана, це дівчинка з Team of the Season, Live Promo, також може апнутись. Ціна її шістдесят тисяч монет, але лише сім відсотків лайків. У Showdown С Б Ч там десь по двадцять, по-моєму, да, двадцять два і двадцять відповідно. чотири чотири зірочки, і це все. На поточному етапі гри її так задрали криву, що мені хочеться мінімум десь п'ятірочку. Інакше не цікаво, або weak foot, як у випадку з Дрогба, або скульпторну я хочу крутити. Стати під апгрейди непогані. Хоча, коли вони відбудуться, то я думаю, що воно буде вже не актуально. Таких карток мільйон. Просто під, підіть, порівняйте її з будь-якою з промо-команди. Так, фінешоти і переступи класні плейстайли. Питань немає. Але немає на дріблінг, окрім преспрована, нічого. Я не думаю, що ви будете витрачати на неї свій fodder, як і на цього пана Едон Джергова. Це в нас гравець місяця Ліги один, вісім відсотків лайків, чотири чотири зірочки. First touch та переступи непогано, але удари вісімдесят шість, друзі. Давайте просто рухатись далі і давайте просто а, дивитись на новий контент. А, ні, вибачте, ні, перед тим, як ми підемо дивитись новий контент в завданнях, то в нас є ще два С Б Ч, про які варто сказати. Перше, це оновився інформ вісімдесят один плюс для продажу. І не пише, що він repeatable. Я думаю, це її помилились. Навряд вони просто дали одного інформа на сорок три дні. Мені здається, вони будуть раз на тиждень оновлювати, просто як це було е, з і є з піком, і як був з самого початку цей пак доданий. Тому зберіть обов'язково двадцять три тисячі монет, а інформи зараз двадцять вісім. No risk investment, плюс можете ще і залутати якусь класну картку в клуб. вісімдесят п'ятий рейтинг від вас за це просять. І те С Б Ч, від якого просто кров з очей сьогодні в мене Йшла, це Live TOTS Upgrade. Так ми вперше отримали С Б Ч на гарант Тоца. Не подарований пак, не якісь завдання, а саме Live TOTS Upgrade. І сподівання були дуже великі. Ми зібралися на стрімі, була прикольна в нас, як завжди, атмосфера, такий ажіотаж, тому що це перший раз гарант TOTS. Я розумію, що ми його отримували вже в паках, але це С Б Ч, це трошки інша аура, інша атмосфера. Але, друзі, я навіть не буду викладати нарізку, тому що це трагедія і <laughs> трагедія іншого гатунку, да? Вже трагедія глядача. Ми відкрили штук тридцять п'ять сорок цих піків, паків. І був один Клаус, один Хінкапі. Штук п'ять дівчинка з Манчестер Сіті, яка шістдесят п'ять тисяч коштує. Я її теж зловив. Все інше fodder. І це просто неприпустимо, я вважаю, навіщо взагалі таке давати з таким паклаком. Можна було б хоча б один якийсь з п'яти варіантів давати, один пак з п'яти накручувати на двадцять відсотків ймовірності випадіння класної картки, але не, не за скільки десять ми отримали, менше десяти. Дві картки з сорока піків, п'ять відсотків. І то, це дві картки, це Клаус і Хінкапі. Це не Бруно Фернандеш, це не Лука Модріч, це не ще козаки, які щось коштують, це не Бісєк умовний, це не хоча б Лофтус-Чік. І це промо взагалі в цілому в мене поки викликає дуже негативні емоції, саме тому, що дроп просто ніякий. І я це бачу не тільки по своєму складу, а і ще й по тому, що ви скидуєте в Телеграмі. Якщо під Голасу я бачив кожного дня Кройфи, Пушкаші, Жіноля, кого тільки там не було, то зараз, якщо E A цю криву і цю стратегію залишать і під А П Л, то мені здається, ті казаки та роботяги, які прийшли подивитись на тоци і знов в гру повернулися під час Team of the Season, вони просто скажуть E A, до побачення. Не треба бути такими жадібними. Контора, дайте людям картки, ви і так цих промопаків продаєте мільйонами. Тим паче з них теж ніхрена не падає. Ми відкривали на позаминулому стрімі. Там п'ять, по-моєму, ми найдорожчих відкрили, найдорожча картка вже була Лофтус-Чік, вибачте за тавтологію. Напишіть мені в коментарях, можливо, вам падає краще, я обов'язково почитаю. Тепер давайте до розділу завдань. Тут є в нас, по-перше, сезон закінчується. Ага, лайфхак, да, гарно, що не забув. Я просто в телеграм-каналі, тож, якщо раптом завтикали і дивитесь вже це, коли провтикали, черговий привід підписатись на мій телеграм-канал, де завжди лайфхаки, купа, актуальні новини з F C двадцять чотири. Так от, якщо ви зараз почали грати відбори і не закінчите їх до того моменту, як сезон у нас скинеться і перейдемо в шостий сезон, то відбори доведеться перегравати. Відповідно, відео виходить в восьмій ранку, за київським часом, раніше спеціально випущу. Якщо подивились і такі, опа, не дограв, біжіть, дограйте.
Або просто потім майте увагу, що доведеться одну-дві гри, можливо, зайву зіграти. Саме дограйте, заберіть кваліфікацію до Вікенд Ліги. Також було завдання на Коло Муані за останній рівень. Пам'ятаєте, там треба було з Інсіньє іншими типами бігати, за, з Белерінами ще, Маккензі, по-моєму, да, і виконувати Коло Муані. Також він закінчиться. Тож обов'язково зробіть. Якщо у вас є невиконана червона еволюція в клубі, а отут же питання, бо я сьогодні Рольфу робив на стрімі, можливо, вона вже і expired. Подивіться, будь ласка, в своєму клубі. Окрім того, в нас з'явився в завданнях пане, пане, пане Габрі Вейга. І дев'яносто рейтинг, дев'яносто плюс швидкість удари, передачі, дріблінг, вісімдесят фізика, сімдесят дев'ять defending. Ви знаєте, він мені нагадує Крістофера Нкунку з е, минулої FIFA TOTS Moments, ну так, по статах. Трошки пейсу йому більше. Насправді непогана картка, є PowerShot, є ping pass, є сірі гарні плейстайли, мені подобається. Плюс, якщо вони апнуться, о, він за Саудівську Аравію грає, вау, він не в Сельті, він же молодий. Вау, дві тисячі другого року народження і в Саудівській Аравії. Лол. Medium, medium work rate, чотири чотири зірочки. Я думаю, що можна вибити потенційно, як мінімум, гарний буде у вас fodder. Також, друзі, дивіться, Live TOTS Daily Play, якщо ви виконували, то ви отримаєте відповідно оцю ачівку Daily Play Competitions, дивіться. І тут буде тисяча experience, я його не забираю, і ви також не забираєте, якщо ще не забирали, можливо, на наступний воно сезон перекинеться. І ви отримаєте пак з гарантованим тоцем, але тут буде не тільки TOTS Live, який зараз, а ще й TOTS А П Л або будь-який TOTS Moments, TOTS Plus. Цей пак казирний, ви його можете хоч до Ultimate тримати, відповідно, там ви зможете зловити будь-кого. Я вам раджу, я знаю, що ви не витримаєте, я скажу це теж. Потримайте до тоців А П Л. В цю п'ятницю, один день. І я думаю, що далі можна відкрити. Так, ми бачили з вами, як Козачі минулого разу Модріча з цього паку зловив, але я думаю, це буде один Модріч на мільйон, можливо, відкрити таких паків, тому е, раджу вам притримати, я сам також це зроблю, тож отака порада, отакий невеличкий лайфхак. Друзі, все, тепер закінчили, зараз переносимось на FUTGG, мені раптом стало трошки прохолодно, а я буду дуже вдячний вам за зворотній зв'язок, за підтримку каналу лайком та коментарем та за підписку, якщо ви ще не підписані на канал, і ви це подивились, і вам тут цікаво. Let's go!
Пропоную подивитись одну з найцікавіших еволюцій цього сезону. Moment of Truth вона називається. І це в нас Design Team of the Season. Майже сто тисяч монет. Подивіться на апгрейди. вісімдесят четвертий рейтинг, максимальний гравець, якого ви можете тут застосувати. сім плейстайлів, шістдесят сьомий defending. Цікаво, кого вони відсікли. І один золотий playstyle. Отримуєте ви золотий power shot, звичайні finesse, quickstep та first touch. Краще будь-який з цих був би золотим, але вже не будемо скаржитись. Один weak foot, один skill moves і ще і шалений апгрейд по статах. І давайте поглянемо. Тут у нас один з найкращих опцій, це наш козачий Артем Довбік. І так, це не був якийсь bait. Ви дійсно можете зробити його дев'яностим рейтингом, якщо у вас ще залишилась Unleashing Potential еволюція, або якщо її немає, то він може бути дев'яностим рейтингом. Я думаю, це також непогано. дев'яносто п'ятий pace, перші удари, вісімдесят шостий дріблінг, дев'яносто друга фізика, такий physical type striker. Цікава опція, про що мова. Також мені м- дуже сподобався, що мені його Саня підказав, Сімонс. Де ти є, друже? Ось він. Пане Сімонс, дев'яностого рейтингу, саме той, який вісімдесят четвертий базовий. Пам'ятаєте, за завдання давали? І якщо ви не злили цю картку в С Б Ч, то зараз можете зробити собі козака п'ять чотири, high, high, work rate, дев'яносто сьомий pace, вісімдесят шості удари, вісімдесят п'яті передачі, дріблінг дуже пристойний, шістдесят восьмий навіть defending і вісімдесят п'ята фізика. Він мені дуже нагадує Крістофера Нкунку минулих версій. Я думаю, що йому можна дати умовний Dead Eye, і буде у вас на стилі зіграності Dead Eye. Дуже непогана картка фланговий гравець. Подивіться на ці стати. Вау, ще й п'ять чотири зірочки, ще й high-high work rate. Мені він дуже до вподоби. Також дуже цікава опція Кол Палмер. Якщо у вас є inform вісімдесят третього рейтингу, то з допомогою двох еволюцій ви можете зробити його просто неймовірним з плейстайлом на трикутник п'ять чотири зірочками. І це картка рівня TOTS Moments, напевно, якщо ми будемо говорити так, прям застосовуючи до поточного етапу гри, як мінімум, це не гірше, ніж Ultimate Birthday. Я думаю, можливо, на рівні з Голасо. Подивіться, Кудус дуже непоганий. Ще один шалений козачий – це Федеріко К'єза. Якщо у вас є його Nike версія, то можете отримати ще й динамічне фото, але навіть золотий звичайний в нас п'ять п'ять зірочки, дев'яносто вісім pace, вісімдесят дев'ять удари, вісімдесят передачі, дев'яносто другий дріблінг, деякі захисні здібності і вісімдесята фізика. Я не знаю, тут можна гратися зі стилями зіграності, можливо, marksman йому дати, як варіант, можливо, той самий Dead Eye, щоб підвищити удари і передачі. Ну, але з такими пасами базовими, мені здається, це все ж таки гравець десь там форвард більше, ніж фланговий, тому, можливо, фінішера глянути. Коротше кажучи, відео не дарма називається "Перевірте свої клуби". Заходите сюди, в розділ еволюції, заходите Moments of Truth і далі натискаєте Player View. Я завжди роблю рейтинг High to Low, тому що це мені дозволяє побачити і untradeable гравців в тому числі. Дивіться, є в мене цей Сімонс, якась незакінчена еволюція на Матео. Дивіться, є Черки, він п'ять п'ять. Але таке собі, чесно кажучи. А Луїс Діас також можна зробити гравців улюбленого клуба як опція. вісімдесят четвертий рейтинг буде дев'яностим, дев'яносто восьмий pace, вісімдесят восьмі удари, дріблінг, сімдесят дев'ята фізика. Дуже цікава карта і таке інше. Тому обов'язково перевірте, так, сто тисяч монет, але емоційна складова або навіть мета складова, якщо у вас Феде К'єза завалявся, чи там той самий Кудус, я думаю, що ви не помилитесь. Також тут шериф нам радить Опенду, Родман, Мораліса, Кіркбі, Армстронга та Окафора. Виглядає цікаво. Опенда має бути звір п'ять чотири, мені здається. Родман, ця дівчинка теж потужна. Мораліс цікавий. Друзі, дивіться свої клуби. Тепер давайте переходити до контенту, який на нас наближається. вісімдесят три ікс вісімдесят і вісімдесят шість ікс одинадцять додані в коди гри. І це потужні С Б Ч. Я не знаю, можливо, вони в нагородах будуть вісімдесят шість ікс одинадцять. Виглядає, як ніби вісімдесят три ікс вісімдесят це якийсь пак, а вісімдесят шість ікс одинадцять, можливо, нагороди за сезон, який в нас сьогодні вже в четвер з'явиться, десь там за останні рівні під тоци. Чому б ні, в нас є вісімдесят п'ять ікс десять наразі, думаю, що це може відбутися. Також нам потрошки починають, друзі, зливати команду А П Л. Вже ми отримали Соналду, вже ми отримали Ван Дайка, ми отримали інформацію, що буде шість гравців з Арсеналу: Кол Палмер, Олі Воткінс, Ерлінг Халанд, також шериф нам злив Родрі, злив ще, по-моєму, Саліба, Гарначо буде TOTS Moments, Нкунку буде TOTS Moments. Але поки стати неофіційні, ми не будемо ще раз, ну, я не кажу робити помилку, але робити якийсь аналіз. Тому що ми вже проаналізували TOTS Live, а виявилося, що вони набагато крутіші. Тому ми просто почекаємо, допоки вийде А П Л. Коли вийде А П Л? І тут є черговий раз накосячили. Вони спочатку зробили loading screen сьогодні, коли ви заходили в гру, була інформація, що починається А П Л TOTS в нас за двадцять три години п'ятдесят три хвилини, відповідно, в четвер. Але потім за годину вони все змінили і зробили так, як і очікувалось. Відповідно, в п'ятницю о восьмій годині за київським часом ми отримаємо команду. Це в нас Ерлінг Халанд, це в нас дівчинка якась, бо будуть чоловічі А П Л, жіночі А П Л, це Джеймс, напевно.
І будуть другорядні ліги, подивіться, вони будуть TOTS Plus мати додаткову зіграність. І ці передачі, ці дріблінг і Ліга Португалії говорять мені про те, що це буде Анхель Ді Марія, і в нього будуть просто шалені стати. Тут є плюси, є мінуси. Плюси в тому, що є деякі грабельні картки з другорядних ліг, які будуть об'єднані цього року. Відповідно, не буде такого, що це лише Ліга Португалії. Вони якось будуть кілішувати. З мінусів це те, що, друзі, ми не підемо від концепції до хрена фодеру. І дівчат буде, я впевнений, багато фодерних і цих другорядних ліг, тому що E A не будуть роздавати нам безкоштовні картки. Побачите, коли це все вийде, я думаю, переконаєтесь. Як зараз, TOTS Life, в нас є ніби дуже потужна команда в контексті топів, але вони нікому не падають, а падають оці всі. Нижній ряд, гальорка, да? Робінсон, комусь кому пощастить, інколи Собослай, інколи Хінкапі, навіть Загата, Бісека, повторюсь, я дуже рідко бачу в нашому телеграм-каналі. Що стосується цієї команди і інвестицій в них, мені вони подобаються. Мені подобаються, тому що вони живі картки. Живі картки в непаків завжди набирали. Але, друзі, сьогодні новий сезон. Можлива паніка через рівень нагород, можлива паніка через нагороди безпосередньо за дивізіони, які будуть тоці в собі містити, плюс багато хто потів і tradable гарні паки, нагадую, краще, ніж за Вікенд Лігу, напевно, в дивізіонах, або їх можна порівнювати. Тож сьогодні ціна на ці картки може опуститися. Мені подобається Собослай в районі ста, мені подобається Робінсон вісімдесят вісімдесят п'ять, Хінкалі в діапазон ста, якщо впаде. Заха мені навіть двісті двадцять подобається, але ми бачимо, що якщо він зараз двісті двадцять, то є висока ймовірність, що він піде кудись там в діапазон двісті — двісті десять. Бісєк мені подобається, його хвалять, але він дуже дорого, якщо п'ятсот п'ятдесят впаде. Втім, друзі, Клаус теж подобається, дешеві картки. Оця Лая Олександрі, буде жіноча А П Л. Я думаю, що вона буде лінкувати, вона теж має потенціал набрати. І Лофтус-Чік теж подобається. Втім, ціни важко прогнозувати. Тут треба дивитись маркет. Тож або welcome to наш Discord, або десь якось приходьте на стріми, сидіть зі мною в Телеграмі, спілкуйтеся. Тому що ми там це обговорюємо і, в принципі, деякі речі також можна нам спитати особисто в мене. Хлопці інколи питають, а подобається та ціна, подобається та ціна. Я намагаюся відповідати, коли бачу таке повідомлення. Тут треба трошки почекати, глянути, куди крива нас веде. Але мені ця команда цікава. Повторюсь. Також квіксельні тоци, вони виросли, вони були чотирнадцять тисяч, вони сьогодні в моменті продавались по дев'ятнадцять через першу вимогу. І я думаю, що далі їх будуть також вимагати. Тому в цих тоців під supply нагород по п'ятнадцять, я думаю, можете зайти, і по дев'ятнадцять двадцять в вісімдесят дев'ятий рейтинг. Я думаю, це також no risk investment. Якщо пропустили, можете заінвестувати. Інформи, вони зараз двадцять вісім тисяч, вони впали через те, що у нас вийшло С Б Ч. Пам'ятаємо, але воно не повторюється.
Як пише нам гра. І воно на сорок чотири дні. Це дивно. Я думаю, що раз на тиждень воно буде повторюватись, але їй вимагають інформів. І інформи коштували тридцять шість тридцять сім тисяч монет вчора до того, як вони з'явилися знов в цьому піці. Тому, мені здається, тисяч по двадцять вісім можна також взяти. Ймовірність, що ви втратите, невисока, тому що їй залишили контент в меню, який вимагає інформів, точніше дає вам інформів. Це означає, що вони будуть і вимагати інформів, мені так здається. То, я думаю, можна трошки пасивних інвестицій зробити. Друзі, от такий контент, якщо про щось забув сказати, запитайте в мене в коментарях особисто. Ну, ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.